Третя гра вирішальна. Рахунок 1-1. Нагадаю ще раз. Давайте, чатик, кажіть, як ви гадаєте, за ким буде третя каточка? І хто забере місце у фіналі? Впевнене місце у фіналі. Котерван, так, півфінал у верхній сітці Best of 3, фінал буде Best of 5, а нижній сітці, в сітці лузерів, півфінал буде так само Best of 1, тобто лише одна гра. Так само, хто програє у нижній сітці, зійдеться у двобої проти Ролекса. Не знаю чого, але проти Ролекса я б, наприклад, не хотів грати. <laughs> Мені він здається дуже сильним гравцем. Хоча, ну, як ви бачите, тут всі сильні гравці, але чомусь мене Хуман найбільше лякає. Так, пішла розвідка від обох гравців. І ми бачимо тепер Demon Hunter першим героєм в Аспектом. Буде одразу забирати табір найманців. А тут знову ж лицар смерті.
A player's forces are under attack.
Але дивіться, розбудова в даному випадку змінилась в Сера. Та, все вірно, Декстер. Все вірно. Так, цікаво, мисливець на демонів першим взяв вогонь, а Сер, в свою чергу, взяв лицарю смерті ауру. Оце так прикольно. Він аколітом побачив, що тут мисливець, і вирішив взяти першим ауру, щоб просто-напросто не мати випалену ауру.
A player's forces are under attack.
Так, мінус один гуль.
A town is under siege.
Не дає докріпити точку Ser.
A town is under siege. A player's forces are under attack.
Так, ну тут у нас Т2. Ser так само, бачу, почав Т2. Ну, він пробує пушити під аурою, але не знаю, мені здається, не дуже ефективно. Та, все вірно. Все вірно, Юра. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, лицар смерті. Ні, лицар смерті тікає. Лицар смерті все-таки тікає. Чи не тікає? Змушений ТП протискати. Ух, боляче. Ну, не знаю, не знаю. Можливо, вартувало би і віддати героя першого рівня. Хоча, якщо він віддасть героя, то скоріше, що мисливець на демонів отримає третій рівень. Ну, невдалий, як на мене, підпуш.
A player's forces are under attack.
І Aspect за рахунок цього отримує третій рівень. Вже третій рівень. Так, а що ж лицар смерті сюди так забіжав?
A player's forces are under attack.
Так, на кінець то лицар смерті другого рівня. Кільце захисту взяв. Так, а Aspect тим часом чистить магазин. Замовлення мисливець сказали, є в нього два тролі. Один троль, який лікує, другий троль берсерк. Так, є так само нага. В замовленні тут в нас ліч. І нага біжить кріпитись. Мисливець зараз піде пушити.
A player's forces are under attack.
Заважати опоненту.
Так, оточив мисливця, але в мисливця є і банка здоров'я, і персональний телепорт, і звичайний телепорт. Ну, звісно, голі зараз тут отримують на горіхи. Б'є аколітів знову. І робить телепорт. Нікого не вдалося йому вбити. Але тим часом Нага вже отримала майже другий рівень. Зараз це буде другий рівень впевнено. Будує Т3. Два дерева пізнання, тобто це будуть дріади і ведмедики.
A player's forces are under attack.
Ой, віспа тут піймали. Мінус вісп. Так, візьме, не візьме. Не знаю, лицар смерті тут не візьме третій рівень. Єдине, що... Ой, прибігає мисливець. Неприємно прибігає мисливець, і лицар смерті змушений відходити.
A player's forces are under attack.
Нага собі тут просто розкачується. Впевнено собі качається, взагалі не відчуває нічогісінько. Сера, до речі, ліміту більше, 37, але я так розумію, у нього тут досить багато голів.
Player's forces are under attack.
Перша табуреточка вийшла. Мисливець тут бігає. Так, ну що? Лицар смерті досі не взяв третій рівень. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, тяжко, тяжко. А в свою чергу Нага вже третій зараз буде мати.
A player's forces are under attack.
Є на кінець тут третій рівень в лицаря смерті. Друга табуретка. Будуються павучки. Тут в нас замовлені ведмедики, є вже перші дріадки. Так, і тим часом Ser кріпиться, так само у нас героєм вже 3-2, але Нага третього рівня, тому в Aspect герої 3-3.
A player's forces are under attack.
Бере третім нагу. Третім героєм нагу взяв. Ну, не знаю, чи варто було нагу брати третім героєм. Щоб вона не отримала на горіхи, серйозно. Так, але...
A player's forces are under attack.
Ой-ой-ой-ой-ой. Тут нага взяла мантію. Тепер в ельфа два героя з пропалом цим, з вогником навколо себе. Це, звісно, дуже сильно. Особливо боляче це буде для гулів, а не знаю, чи буде далі гулями грати ще Ser, але у нього поки що тут дві гулі. Ну, це не так страшно, але все рівно не дуже приємно.
A player's forces are under attack.
Так, по ліміту приблизно однаково, але у Сера є телепорт у Сера. Можливо, зараз прийдеться телепортуватись.
A town is under siege.
Так, полетів одразу coil в нагу, щоб не лишитись зовсім без мани. Герої в Сера 3-3-2, в Аспекта 4-4.
A player's forces are under attack.
Грейдів у Сера жодних немає, але зараз буде грейд на атаку перший. Давайте дивитись, що у... Так, ведмедики не перетворились, то я поки не можу сказати, який грейд, але... Так, ну грейди по нулям поки що у Аспекта. Але у нього є рик, а це скільки? Це плюс 4 арчам і плюс 9 ведмедикам. Нічого собі. Дуже потужно. Так, одразу в замовленні другий грейд Сера. А тут ведмедя забув.
Хлопці, до речі, забрали майже всю мапу. Зачистили. Єдине, що отут от ще точка лишилась, одна єдина. Телепортнув ведмедика. Так, і робить телепорт Нага, щоб не втрачати юнітів. Так, ну, схоже, що буде битись. Ser заламується на базу до Aspect. Двох ведмедиків врятував, телепортнув їх. Мінус перший ведмідь. Четвертий лицар смерті. Так, до речі, він прокачав, боже, забув, як називається, додатковий захист лічу. Можна би було цей самий захист кинути і на лицаря смерті, щоб його менше били.
A town is under siege.
Ой, і робить телепорт. Мінус. Боже, ви подивіться. Він Aspect нічогісінько не залишив. Лишилось лише два герої четвертого рівня. Я в шоці. Що Ser витворяє? Що Ser витворяє? Ви на це подивіться тільки. Так, ну я би не знаю, я не знаю. Напевно би на місці Сера я би пішов ставити зараз expand. Як вважаєте ви, чатик? Мені здається, є можливість. Треба робити. Привіт тобі, Бак. Радий бачити. Так, ну, Aspect стоїть.
A player's forces are under attack.
Aspect стоїть поки на базі, одним мисливцем бігає, якраз біжить мисливцем перевірити, чи не ставить expand Undead. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну Aspect вийшов, до речі, з ліміту. Ні, не вийшов з ліміту, це він, напевно... А, він відмінив когось одного, щоб не виходити з ліміту, тому 48 на 47 робить талонів.
A player's forces are under attack.
Так, і Ser забирає останню точку. 50 на 47. 50 на 47.
Так, мисливець отримує зразу на оріхи і змушений тікати на персональному телепорті. Ох, боляче ж прийшлось мисливцю. Так, ну просто стоїть, вийшов з ліміта 59 на 47. Це врятує його чи ні? Піднімає двох друїдів, щоби били, божечки, забуваю, дестроєрів. Суржик нормально, але єдине тільки не російською мовою. Так, ну Aspect прям забудується на повну. Вже 61 ліміт у нього. Три друїди-ворони. Будується ще четвертий. Так, по грейдам є один захист на захист для дріадок. По ведмедям поки не можу сказати, тому що треба, щоб вони перетворились. Фогі буде вести зі мною фінал турніру сьогодні. А далі я не знаю. Так, ну хлопці стоять просто на базах, а давайте подивимося, що по золоту. Тут лишилось 2700, ну я так розумію, тут те саме, тут навіть 2400. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, Aspect вийшов з ліміту 68 вже ліміту в нього. Схоже, це буде...
A player's forces are under attack.
Ой, прилетів один руйнівник. Прилетів один руйнівник і він не втече. Схоже, що він не втече, тому що друїди-ворони зараз його поб'ють. Грейди на друїдів-воронів 1-1 вже, так само, як і на дріадок. Дивись, як друїди просто б'ють потужно цього дестроєра. Ну, це, мені здається, схоже більше якось на якусь розвідку було. Є банша, до речі, з другим цим рангом, тобто це, можливо, буде перехоплення ведмедиків. Ох, ну, ніхто не хоче ризикувати, та ви чудово розумієте, що ця гра залежить, хто переможе, той вийде у фінал і не попаде у сітку лузерів.
Так, і Ser так само вийшов з ліміту, в нього 58 ліміту проти 68 Aspect. По грейдам 2 на атаку. Є абомчик. Ох, це буде, звісно, прикольно, якщо друїди-ворони себе зараз не реалізують, тому що друїди-ворони були зроблені проти дестроєрів. Якщо Ser не буде їх піднімати, то вони будуть, мені здається, useless. Ні, все-таки підняв першого дестра. Ви подивіться на це, я в шоці. Тут мисливець стоїть. Ух. Як же напружено, то просто капець. Хлопці зрівняли знову ж по ліміту 70 на 72. Вони, схоже, що будуть чекати, поки до кінця не вийде золота копальня, а тут копальня вже закінчується, 960 золота, тут 500, 700 точніше, та? Є дракончик, навіть два дракончика. Грейди один на атаку, два на захист. Це так само і для друїдів, а дракончикам вона рахується чи ні? Та, і дракончикам так само. Просто на всі гроші, на всі гроші.
A player's forces are under attack.
Мінус вісп. Оп. Антимагічний щит. Дуже класно. Дуже потужно.
71 на 75. Та-та, Декстер, я якраз же казав, що баншами можна позабирати ведмедів. За магічний щит я забув, до речі, що можна баншами робити, але це просто імба. Уф. Ельф не ставить базу, та, в тому то й проблема, що ельф не ставить базу. Ну, типу, от пішло дерево, але... Так. О! Прикол, а що? Mana Burn все рівно працює, коли в тебе є антимагічний... Так, ну все, дивимось. Так, ну нагу тут дуже сильно б'ють. ДХ 5. Дракончики, звісно, ману випалюють дуже сильно, що баншів, що табуреток. Так, ну аспекту трошки менше. Трошки менше, п'ята нага. Так, але немає мани. Немає мани для того, щоб в неї той самий кол кинути. Так, нага телепорт прожимає. І Ser відходить. Ser відходить, хоча сера було і більше, але Aspect побився тут краще, там. Але тим не менше в сера запрацював expand. І тут лише оплітається. Так, в мене питання, ви що, невже на антимагічний щит можна робити магічний пропил Демон Хантером? І друге, що, невже віспи можуть диспелити цей щит? Я цього не знав, реально. Це якийсь або баг, або, ну не знаю, треба буде потім запитати Фогі. Також до тих гравців, що доєднуються, нагадаю, що це в нас Відбувається турнір. Так, ну, схоже, що Серу тут важко, боляче. Нага, знову Нагу б'ють. Дуже сильно б'ють Нагу, Ліча тепер б'ють, а лицар смерті літає просто-напросто, він нічого не може зробити. І втрачає майже все військо. Ser пише GG, і це перемога за Аспектом.
A player's forces are under attack.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.